Булочка з котлетою може розказати всю правду про світову економіку та реальну вартість наших з вами грошей.
Ням. Угу.
Не вірите? Так ось, згідно з індексом Біг Мака, українська гривня недооцінена відносно долара майже на 48%. Про це пише видання The Economist.
Тобто, давайте людською мовою. Це означає, що справедливий курс мав би зараз становити 23 гривні за 1 долар.
Давай. Ну, таке би мені підійшло.
Тоді, як в обмінниках ми бачимо, ну, цифру майже вдвічі більшу.
Так.
Звучить воно, звичайно ж, цікаво, та чи варто довіряти гастрономічній економіці? <laughs> Адже люди також люблять вимірювати інфляцію, наприклад, перепічками або цими борщовими наборами. От.
Слухайте, так от, наші експерти розкажуть, хто і на що придумав той індекс Біг Мака ще 40 років тому, як він став світовим стандартом і чи можна вимірювати економіку українськими продуктами. Наприклад, по булочці в сосисці чи там дерунах. Ну, коротше, <laughs> дивимося далі в сюжеті.
Дерунами? Скільки це в дерунах?
Їсти хочу.
Гривня недооцінена відносно долара США майже наполовину. Таких висновків можна було б дійти, спираючись на так званий індекс Біг Мака. Видання The Economist порівняло вартість цього бургера в Україні та США. Вийшло 139 гривень проти 6 доларів 12 центів. Індекс Біг Мака придумали у 1986 році. Ідея полягає в тому, що в довгостроковій перспективі валютні курси мають вирівнюватися так, щоб однакові товари коштували однаково у будь-якій країні. Якщо ціни різні, значить, якась валюта завищена або, навпаки, занижена. Отже, за індексом Біг Мака долар мав би коштувати не 43 гривні, а 22. Втім, бургерноміка, на жаль, не враховує всі фактори, які впливають на ціни товарів. Тому в жодній країні світу індекс Біг Мака нормально не працює.
Це не більше, ніж просто така спроба, яка була декілька десятиліть тому взагалі прийнята, ну, для того, щоб трохи потішити публіку, для того, щоб читачі побачили, скільки одна і та ж річ коштує в різних країнах світу.
Тим більше зараз в Україні, крім традиційних чинників, які визначають курси валют, діють також екстремальні. Через війну наша економіка не працює на повну силу, а курс гривні залежить від фінансової допомоги союзників та монетарної політики Нацбанку.
Якщо ситуація погана, якщо є проблеми з фінансуванням з боку наших союзників і партнерів, валюта заходить, але заходить неритмічно, нерегулярно, в меншій кількості, ну, відповідно, формується іншого роду тиск, і курс може уходити за ті межі, які ми зараз з вами бачимо, там, скажімо, в межу 45, 46, 47 гривень за $1.
В Україні свій індекс, більш важливий за індекс Бігмаку, бо характеризує не об'єктивність курсу національної валюти, а загальний порядок цін на ключові продукти. В нас цей індекс називають вартістю борщового набору. Аналіз динаміки цін на свинину, курку, картоплю, капусту, буряк, моркву та цибулю дає уявлення про реальний рівень життя людей і їх купівельну спроможність.
Це те, що стосується інфляції. Він змінюється, змінюється постійно, змінюється, бо в країні існує інфляція. Він дуже важливий в прив'язці до нашої власної економіки, навіть не дивлячись на такий весь сарказм, який може вкладатися в цей індекс, борщовий набір, але це продукти харчування, головні або важливі продукти харчування.
Останні роки вартість борщового набору стабільно зростає. Зараз для того, щоб зварити 4-5 літрів борщу, доведеться витратити щонайменше 204 гривні.